І ми говоримо про щастя, його пошуки, як не зрадити, шукаючи щастя, як не зрадити себе і ближнього свого.
І я переконана в тому, що кожна людина може втілити свою будь-яку амбіцію.
Якби мені в той момент хтось сказав, що Юля, ти ніколи не станеш журналістом, і взагалі це тупа затія, <laughs> то я би цю людину вбила.
Якщо ти це можеш не робити, не роби цього. Просто не роби. Займайся чимось іншим.
Можливо, деякі амбіції мають пройти, правда, перевірку часом.
Кожна людина повинна робити тільки те, що вона хоче. Ми його зробили.
От бачите, друзі, ви робите нас щасливими. Дивитесь наш подкаст, і ми щасливі.
Так, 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 так. Людина відчуває себе щасливою тоді, коли вона росте. <laughs> Чи що?
Кума, ти заплуталась.
Покусаю ту людину, яка зі мною не погодиться, що щастя може досягти кожен.
Воно несеться, воно важко, я той несу камінь, воно мене чавить, але я така щаслива. Це...
Вона просто не любить котів. Господи, як я це терплю.
Кума, ти знаєш, кому задавати питання тригерні?
І насправді щастя у тому, це щоб знайти свою дорогу, а її не так просто знайти.
Ніколи не бажала нікому відчути жіночого чи чоловічого щастя, бо я нахер не розумію, про що йдеться. Тут можна запікати чи що, чи ні?
Оце закрутили.